Так, друзяки, привіт! Сьогодні ми будемо грати The Long Drive на мінімалках на Android. Я вже знімав попередущий відос, називається відос "Застрягла рука нахрен", коротше, там побачите.
Варвара Рема. Нам потрібен меркантильний.
По прев'юшки знайдете відос, якщо захочете подивитися. Натискаємо Continue. Блін, давайте, може, нове.
Знайома громадянка Лариса Нижниківська?
Бо в предыдущих відосах мене залагало, коротше, тут та рука застрягла в цій машині, я не міг нічого зробити. Але обнова була. Була обнова.
Що сталося?
Бляха, ворота закриті, сука.
Питають про якусь Олександру Кубач і Ларису
Викинь нахрен двері, давай візьмемо, відкриємо їх. Хоп, все. Є. Так, давайте подивимося, чи вони обновили, все працює, чи ні. Чи знову залагає нахрен, опять рука застрягне. Так, це двері від тої сторони. Алілуя, все працює, блін. Все-таки вони, друзі, це зробили. Так, зробимо цю машину рахітну. Блін, це що? Російський автопром, походу.
Я бачу, ви паспорт отримали 6 років тому.
В принципі, я так і уявляв це все. Так, де ті двері? Куди їх ставити? Сюди? Відкуди? З якої сторони ці двері срані, блін? Де? Я не можу двері прикріпити, прикинь.
Ясно.
Ой, боже мій.
Знайома ось ця людина?
Все. А я не поняв, якого хрена вони не встають.
Вперше бачу.
Боже, ну не двері рахіти. Так, сука, руки забери. Блін, давайте, друзі, я зроблю машину, покатаємось. Так, народ, не пройшло і року, я зробив цю машину, не знаю, чи вона поїде. Погнали. Подивимось.
Людину вбили. Як можна було взяти і поховати тіло?
Щось вона не працює, алло. Може, щось. А, підожди. Ні. Опа, а ну. Вау. Ух ти, йоли мотали.
Прошу
Оце вона ж дає жасу. Блін, ну це, звісно, прикольно. Тільки що треба повертати мені головешку теж. Блін, прикольно, машина працює. Що таке? Я щось застряг, походу, десь. Все, виїхав на дорогу. Їдь! Що таке? Я заправити забув, ну пофігу. Блін, ну прикольно працює, все як треба. Ставимо лайкосики, друзі. Підписуємося, якщо хочете.
Знайшла його телефон.
Якось отак, бачите? Рахітна машина моя. Всім дякую, всім па-па.
Я.